І сказав до матері жінко, ось син твій, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Присвященні владирки, всечесні отці, преподобні сестри і брати в монашестві, достойні паломники. України з різних куточків світу, які сьогодні прибули в цьому паломництві надії, сюди, до гробу святого апостола Петра у Ватикані. Дорі брати і сестри, які моляться з нами зараз при помочі сучасних засобів комунікації і зв'язку. Dear brothers and sisters, cari fratelli e sorelle і крісто. Слава Ісусу Христу! Glory be to Jesus Christ! Сьогодні наша церква святкує одне із древніх свят Київської церкви. Свято стів страждання при Святої Богородиці. Те слово Євангелія, яке ми сьогодні чули, можливо, є одним із найкоротших. Іванських читань, але одне із найглибших, найбільш драматичніших, які, мабуть, не лишать ці слова жодне, навіть найбільш затем'яніле у людське серце нечутливим і Ось Властиво, Йоанн описує те, що він бачив. Свідком чого він був єдиний з усіх інших апостолів. Ми сьогодні бачимо, як на Христі вмирає наш Спаситель. І чуємо його, мабуть, останні слова. Але перед ним стоїть його мати. Собі уявімо цю сцену. Син вмирає на очах у матері. Що діялося в серці тречистоділя Марії, коли вона бачила, як її очах вбивають її сина? Але цей момент, момент, коли людина дивиться так прямо в обличчя смерті. Коли меч болю прошиває тебе до глибини серця, до глибини твоїх кісток і мізок, в той момент падають усі маски і виявляються найглибші думки людського серця. Мабуть, ті слова Жінко, ось син твій. Мабуть, це були слова Йоанна, які він скерував до Богородиці. Але Він чує, як вмираючий на Христі Христос, робить ці слова своїми. Вмираючий, Спаситель останній момент думає про нас. В його серце відкривається. Його божественна любов. Він говорить до своєї матері і свого улюбленого учня. Каже, мати, ось син твій, що діюлося в серці Йоанна, коли він почув, що те синівство Боже. Яке Син Божий приніс людині ось сьогодні, дарується під Христом Йому. Там він віднаходить свою матір. Матір Марію, яку взяв до себе. Співстраждання. Що це таке? Як можна співстраждати з іншою людиною? Сьогодні цю таємницю нам відкриває постать Вречистої Діви Марії. Для матері син є частиною її особистого єства. Вона є мати тому, що має сина які сина вбивають в неї очах, мабуть, в неї є такі відчуття, що страждає і вмирає вона сама. Але Йоан нам каже, що страсті, смерть Христові не мають останнього слова. За нами, перед нами і слово надії. Надії Воскресіння. Бо Христос, говорячи ці слова, думає про майбутнє, про те все, що переживуть потім, мати, участь усіми у світлі Його перемоги над стражданням, гріхом і смертю. Сьогодні ці слова є скоровані до кожного з нас. Довіхрісті, брати і сестри, покликані у цю прошку, це паломництво надії, блаженої пам'яті папою Франциском, ми сьогодні прибули сюди, до цього місця, справді шукаючи надії. Але тут ми отримали надзвичайні знаки тої надії. Ми з вами молимося на найважливішому відтарі Вселенської церкви на гробі святого апостола Петра. Ми сьогодні мали і маємо окремі привілеї. Нас тут сьогодні особисто зустрів папа Лев. І він мені сказав, ласкаво просимо до Риму. Те, що Святійший Отець прийшов сьогодні до нас, не тільки нас обідняв, поблагословив, але промовив нас своїм словом. Перетворилося для нас в силу християнської надії. Дякуючи Святішому отцеві, я сказав Святіше Отче, сьогодні є так багато хто. Хто хоче вкрасти нас ім'я, хоче сказати, що українців нема, України нема. Своїм словом папа Лев надає нам видимості в очах цілого світу. Будьмо свідомі зараз цілий світ дивиться на вас, які так численно повінця. Виповнили цю базиліку, і ми кажемо, ми є, ми були, є і будемо. Сам факт, що ця спроща стала можливою, є абсолютним винятком. Жодний народ, жодна церква не мають подібної прощі і паломництва. В часі цього ювілейного року. Такі привілеї отримала саме Україна і український народ. Як знак пошани, знак співстраждання самого папи з болями і стражданнями України. І це сьогодні він нам особисто сказав. Ми сьогодні Прийшли як паломники надії. Але цю силу, невидиму силу любові, Бога до людини, церкви матері до своїх дітей, ми зараз відчуваємо на своєму особистому власному досвіді, вертаючись додому, ми вернемося як свідки Твої надії. Свідки того всього, що ми бачили, чули, чого руками нашими дотикалися, як скаже нам Інолист Іван, до цього слова життя. Слово, яке воскрешає. Слово, яке стає тілом. Сьогодні паша мати церква з ким страждає із своїми дітьми. Речеста Діва Марії іконою церкви Христової. Ми сьогодні переживаємо особливий момент. 50 років тому патріарх Йосиф Скіпий на цьому. Престолі апостола Петра вперше заявив на цілий світ про гідність нашої церкви. Ми сьогодні стоїмо на тому самому місці на цілий світ заявляємо про це саме. Сьогодні відбувається в літургійний спосіб патріарший собор нашої церкви. Багато хто можливо, пригадує, що ми кожних 5 років скликали Патріарші Собори в Україні, а останню сесію ми хотіли скликати в серпні 2020 року, 5 років тому. Різні перешкоди, в тому числі і війна, не дали можливості нам цього зробити. Сьогодні в базиліці святого Петра зібралася. Світова вселенська українська громада. Сьогодні ми відчуваємо, що наша українська греко-католицька церква спадкоємниця київського християнства є церквою глобальною. Яка сьогодні в Патріаршому просторі збирає усіх своїх дітей з різних куточків земної кулі. Ми сьогодні переживаємо соборування в контексті Євхаристії силою і благодаті Святого Духа, бо ми сьогодні творимо єдність. В той час, коли війна нас розпорошує. Коли діти України змушені залишати свої домівки, церква собирає в Росії суші, як це нам говорив наш великий патріарх. Я вітаю сьогодні світову українську громаду з північної з Америки, з Австралії, різних країн Європи, різних куточків Італії, різних куточків i do